Друзі, вітаю! Щось в мене перший раз я зайшла, у мене щось незрозуміло, щось <laughs> відбулося, те, що я не, не підлягаю моєму, моєму аналізу, я вирішила вийти. Якось, будучи на прямому ефірі, мені зателефонували, теж перебили трансляцію. Там, ну, буває таке, тому краще перезавантажитись і зайти заново. Зараз трошки почекаю, щоб набралися, прийшли, зайшли люди, ті, хто хоче подивитися саме в прямому ефірі, а не в записі. Нагадаю, що сьогодні четвертий і останній в цьому місяці мій прямий ефір. А я, вибачте, виключу, знову повідомлення приходять, і я відволікаюся. Угу. Сьогодні четвертий, так, прямий ефір, і він присвячений мотивації, але тему я вибрала впевненості в собі. Як ви знаєте, вже дивилися попереднє відео, впевненість в собі, вона базується на таких рушійних силах, як віра, взаємодія, діяльність. І сьогодні я хочу поговорити ще про одну цікаву рушійну силу – це прийняття рішення або вибір. Так? І проговорити саме це. Нагадаю, що мене звати Малишок Ольга, я допомагаю розібратися в питаннях визначення, планування, цілей, прийняття рішень. І от рішення я вважаю такою дуже актуальною темою, тому що життя у нас наповнення на рішеннями, вибором. І хочу, щоб ми сьогодні розібралися в цій темі. Бачу, що ви вже приєднуєтесь, тому буду переходити до головного, основного. І чому я, власне, вирішила поговорити сьогодні про рішення. Я нещодавно прочитала таку фразу філософа Сенеки, і вона мене наштовхнула на думки. Я так прям десь дещо в мені відбулося, осінило, так, так би мовити. А, яка це фраза, яка це цитата? Мудрець у всьому, він сказав, зважає не на результат, а на, а на своє рішення. І я подумала, що дійсно, коли ми розмірковуємо про рішення, то ну, коли ми, коли ми приймаємо рішення, то ми більше сконцентровані не на результат, а ми наче перебуваємо в цьому постійно процесі. Ми не думаємо про результат, ми думаємо про рішення, та, про прийняття рішення, а не про отримання результату.
Але це з одного боку, тому що коли ми приймаємо рішення, ми, звичайно, аналізуємо, знаходимо аргументи, звіряємо дані, що так, що не так, плюси, мінуси і так далі. Тобто це ми робимо, щоб прийняти рішення і якось там потім отримати результат. Але прийняття рішення – це вже і є результат. Тобто між прийняттям рішення і результатом можна поставити знак дорівнює. І це означає, що означає? Про те, що ми довірилися, да, собі і прийняли рішення. На що я маю на увазі? Наприклад, коли ви бачите якусь картину, або ви там подивилися якісь, якусь кінострічку, що ви говорите, коли вона вам сподобалася, і кажете, картина гарна, да? Цей кінофільм класний, крутий. І, і ми хіба тут приймаємо рішення, нам подобається чи нам не подобається. Да? Ми приймаємо якісь рішення, аргументуємо, визначаємося, аналізуємо. Ні, ми довіряємо собі, да? Ми прийняли рішення, що воно нам подобається. Ми себе розуміємо, ми довіряємо собі, ми слухаємо себе і ми про це говоримо. І ми бачимо, що нам подобається, так? І ми вирішуємо, що це гарно. І тому ми так кажемо. І е, цю тему прийняття рішення я хочу пояснити знову-таки на власному прикладі. Я в цих прямих ефірах багато власних прикладів провожу. Привіт, привіт, Аня, <laughs> привіт. Рада тебе бачити, дуже рада, що ти приєдналася. Мене це дуже буде підтримувати, знаючи твою добру таку натуру. <laughs> Дякую. Отже, на власному прикладі, так, я якось, ну, я працювала як менеджер з продажу, і якось зрозуміла, що досягла певного там потолка, і вже, в принципі, <laughs> да, привіт ще раз. І я розумію, що мені потрібно щось інше, да, тут мені нудно стало, ну, я не реалізовуюся, мені потрібна самореалізація. Мені потрібні якісь там просування по, по своїй кар'єрі. А бачу, що цей, ця верхівка, да, вже все, я вперлася, мені цього не дозволить в рамках цієї компанії. І я вирішила ходити на співбесіди, ходила, ходила, там тра-та-та, думала там, думала там, там пішла. І щось так от воно не дуже то йде, не дуже виходить, іначе я і на співбесіди хочу і не хочу йти. І що тут відбувається? Власне, я блукала в власних думках, так? Тому що е, Я розмірковувала, в принципі, мені тут гарно, да? Добре платять, класні умови праці, класний, класна команда, з якою співпрацюю, люди, я навіть з'явилися друзі, так, в цій, в цій компанії. Тобто, в принципі, все добре, да? От. Що ще потрібно? Ну, в принципі, нічого і не потрібно. А щодо реалізації, ну, в принципі, те, що в мене є, воно, воно ну, більше підходить. Там самореалізація, це десь там, далеко, я там не знаю, що буде. Да? От. І у таких е, думках я блукала, що з одного боку, наче е, є безпека, да, емоційний спокій, а з іншого боку, в мене перспектива зростання, самореалізація. І от я блукаю тут, да, я не приймаю рішення. І е, саме більше мене хвилювало ці роздуми, да, ніж те, е, власне, щоб я вирішилась нарешті. Да? От, тому що я боялася, а що буде на новому місці, якщо там буде гірше, ніж тут, так? А якщо я зроблю помилку, якщо ця моя ініціатива змінити роботу, вона е, виявиться сумнівною, ну я ж не знаю, що там буде, е, хто мені гарантує, що там буде добре, е, хто мені там дасть точні прогнози. Це не прогнозовано, це е, незрозуміло. І звичайно, що е, я більше схиляюсь до того, що мені зрозуміло. І е, що головне в цій історії, да? Я, в принципі, так і не знайшла роботу, я залишилась на своєму старому місці, пізніше там зробила свою кар'єру, але це вже інша історія, чому так вийшло, може, колись я поділюся. Е, можливо, якби я прийняла рішення змінити роботу, да, відмовитись від тієї, що була, можливо, моя б кар'єра пішла набагато швидше, можливо, моя самореалізація якось іншим шляхом пішла. Я цього не знаю. Але головне не це, головне те, що я так і не прийняла рішення змінити комфортні умови на щось незвідане, на нове, хоча, можливо, перспективніше, можливо, краще, але невідоме. Да? От. І про що свідчить ця історія? От, можете мені поставити плюсик в коментарі, щоб я побачила, чи були у вас такі е, качелі, да, такі гойдалки туди-сюди, і неприйняття рішення ви залишалися в своєму комфортному стані. Тому що прийняття рішення означало зміну. І хочу продовжити цю, на цій історії вам роз, донести інформацію так, щоб ви зрозуміли, про що вона. Угу, плюсики, так.
Отже, що таке прийняття ріш... прийня... прийняти рішення? Вибачте, за... заговорюсь уже. Прийняти рішення – це йти туди, де ти не впевнений. Тобто знайти силу і сміливість, щоб нирнути в ту невпевненість, так? Щоб йти вперед, щоб... До мене, бачите, стукаються вже, хочуть, хочуть мене бачити. А, йти вперед, хоча і сумніватись. Да? Тобто я сумніваюсь, я е, розумію, що там щось невідоме, е, є певний ризик, але в мене знаходяться сили, в мене знаходиться сміливість для того, щоб туди йти. Це означає прийняти рішення. Це означає, що я не шукаю якихось аргументів, щоб вирішити. Це означає, що я довіряю собі, так? Я слухаю себе, от пам'ятаєте, як з картиною або як з кінофільмом, да? Як, от. І е, я е, йду, тому що мені це подобається, я й рухаюсь далі. Е, я не впевнена, чи правильно я зроблю, я, е, чи, чи там буде краще, але тим не менш е, я е, довіряю собі, так? Я слухаю себе і я йду. Е, і ось е, цей момент треба розуміти, що я приймаю на себе відповідальність. Це означає, от прийняти рішення, це бути відповідальним, тому що я повинна, ну, я відповідаю за наслідки, так? Тобто я розумію, що це ризик, і я погоджуюсь з тим, що там буде щось непередбачуване, да? Якісь наслідки будуть, які, ну, можуть залежати від мене, які не можуть не залежати від мене. Але я погоджуюсь і я приймаю це рішення, тому що я відповідаю, да? Я беру відповідальність на себе. Е, і е, ризики є, звичайно. І як би ми там не говорили, скільки б ми там плюсів, мінусів не зважували, скільки б ми там не щось не вирішували, не консультувались, не питали в інших, кожне рішення – це ризик. Мінімальний, можливо, можливо, максимальний, але це ризик, так? І це треба прийняти. І коли я погоджуюсь на цей ризик, я стаю відповідальним і беру відповідальність на себе. Що, що, от, що, що тут зараз збилось трошки? Тобто я дію наосліп, так? Я не знаю, що там буде, я дію наосліп. Але я відповідальна за це, тобто в мене є світло в будь-якому випадку. Я наче й наосліп, але е, при цьому, при повному світлі, да, дію, таке порівняння.
Що ще тут важливо розуміти? Що коли ми приймаємо рішення, от ми один раз прийнявши, ми відчуємо цей, оце, не знаю, як українською мовою, тремтіння, о, тремтіння оце всередині нас. І, повірте, це задоволення. Да? Це, якщо там, ну, воно у нас все одно залишається всередині нас. А якщо ми уникаємо ризику, то ми уникаємо страху, да? Ми не хочемо туди заходити, ми не долаємо цей бар'єр, і ми нічого не робимо. Тобто ми не, не розвиваємось, тому що коли ми... Це, це хибний такий підхід, так, уникати усього. Так, уникаю страху, не приймаю рішення, значить я не хочу, не хочу брати відповідальність на себе, я маю страх, тому залишаюся от в цьому комфортному стані, і я не стимулюю себе, я не розвиваюся, я не отримую якогось досвіду. А це гасить отакий вогонь всередині нас, тому що під час ризику ми отримуємо цю, оце, оце задоволення, так, прийняття рішення. От. Е, тому м- прийняття рішення, прийняття рішення і оця сміливість – це в будь-якому випадку компетенція. Да? От, е, наважитись е, там, е, переїхати, змінити професію, е, за нас це ніхто не вирішить. І саме нам належить бути наполегливими, так, мати е, сміливість, е, приймати рішення. Це все то, то, те, чому ми можемо навчитися. Це компетенція, над якою можемо працювати. І, до речі, я вже говорила в попередніх ефірах, якщо у вас є бажання, то можете приєднатися до практикуму по впевненості в собі. Якраз там я буду говорити про ці компетенції сміливості, прийняття рішень, буду давати інструменти. Отже, цьому треба вчитися, так? Якщо ми не будемо цьому вчитися, ми не будемо ризикувати, приймати рішення, не будемо розвиватися, будемо постійно в цьому стані гойдалок, невизначеності, нерішучості, так? І це буде забирати в нас енергію, забирати мотивацію. І буде згасати цей наш внутрішній вогонь, який кожен раз надає нам сили, енергію, щоб рухатись до цілей. І що тут, от по рішенню, зрозуміло чи ні, теж поставте якийсь там знак плюс, або так напишіть.
В процесі рішення, да, що ще важно, важливо розуміти, в моменти прийняття рішень в нас з'являється ще таке поняття, як вибір. І ось ці поняття треба розрізняти. Плюсик, бачу, дякую. Вибір і рішення. Якщо ми говоримо про вибір, то це значить надавати перевагу чомусь логічному, да, раціональному, гарно оціненому, аргументованому. І е, тут не про рішучість, тут не про сміливість, тому що коли ми обираємо, ми знаємо, що ми обираємо. І е, вибір – це саме коли ми вибираємо між двома однаковими напрямками, так? І тут нам не потрібно ті, що я назвала там сміливість, рішучість, е, мати сміливість ризикнути, так? Е, в нас тут два однакових предмета, скажімо так, і ми вибираємо раціонально один з них. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Квартира там на Троєщині, той, хто з Києва, <laughs> той знає, або квартира на Печерську, так? Ну, звичайно, що раціонально там, ні, Троєщина мені подобається, хочу на Печерську, але грошей немає, так? Немає бюджету для того, щоб купити на Печерську, тому схиляйся до, до там, троєщинського варіанту. А можливо, і третій буде варіант. Тобто ми тут логічно вибираємо між двома однаковими е, ситуаціями. От, і тут не потрібно там оця віра в себе, прислухатися до себе, так? Тут е, немає, тут все чітко і зрозуміло, ось воно, аналіз, ось е, можливості, е, от, і ми вибираємо, так? Ми вибираємо. Тобто обирати – це значить покладатися на якісь е, ясні, зрозумілі критерії, е, щоб там Е, цим озброїтись і йти далі. Да? Тобто ми е, отримуємо знання і йдемо далі. Це про вибір. Якщо про рішення, якщо ми приймаємо рішення, то це означає, що ми не маємо ніяких критеріїв, так? Ми покладаємось лише на себе, ми слухаємо себе, ми ризикуємо, ми опираємося на власні ресурси, можливо, там на інші ресурси, на вподобання, на свободу, на силу свою, так? І ми е, діємо. Е, і тільки потім, коли ми е, прийняли рішення, ми діємо, тільки потім ми отримуємо розуміння. Оце різниця між вибором і рішенням, прийняттям рішення. Вибір – це, е, власне, Зрозумілі критерії, орієнтація на щось раціональне і, і потім дія. Та? Тобто ми знаємо і ми діємо. Прийняття рішення – це ми опираємось на себе, на власні відчуття, на свою е, рішучість, сміливість, прислухаємось до себе. Ми не знаємо, що там далі буде, але діємо. І ось оцей момент, коли ми вирішуємо, да, коли ми м- застосовуємо ці наші власні характеристики, наші навички, компетенції, ми отримуємо таку свободу, да? Свободу через те, що ми дозволяємо собі помилятися, ми дозволяємо, приймаємо рішення і дозволяємо йти в невідоме. І оця свобода, вона надає енергію і вона мотивує, звичайно, вона нас навчає і, звичайно, вона надає впевненості в собі. Коли я шукала, там, якби я, да, при, шукаючи роботу, прийняла рішення е, звільнитись там від попереднього місця для того, щоб знайти, е, там, або прийняла рішення звільнитись від комфортних умов, так, і піти в невідане, то, можливо, б я набагато швидше виросла там, і розвинулася як, як, як людина, так, персонально. Але я на певний час тоді залишилась в своєму комфортному, не хотіла ризикувати, і хотіла стабільності. Да? А нестабільність щось мене лякала. Тому так вийшло, як вийшло. От, тобто е, могла б звільнитися там від тієї Бачите, знову, от я кажу, мене знову перебивають, перебивають телефонні дзвінки чи повідомлення, вибачте, е, на чому я зупинилася? От свобода, так, якби я м, звільнилася і отримала свободу від тієї роботи, то в мене б, звичайно, внутрішньо такий був би якийсь стимул, тому що я ризикнула, в мене з'явився б вогонь, і я б пішла далі. Тобто я далі рухалась в те незвідане. Звичайно, це певний е, розвиток людини. А, і а я, але я зупинилась, так, зупинилась від прийняття рішень, від подальших дій і так далі. А, отже, так, зрозуміло, що таке рішення, що таке вибір. Я думаю, що зрозуміло донесла, якщо ні, то можете запитати мене. А, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні розповісти. Єдине, хочу зробити висновок.
А, із усього сказаного, для того, щоб суму, підсумувати, рез, ре, зробити резюме. Коли ми не можемо бути впевненими в своєму виборі, так, то нам потрібно приймати рішення. Якщо ми не можемо вибирати, то ми приймаємо рішення. Тобто, що таке рішення? Це ну, поставити таку крапку, да, рубанути з плеча. Таким, тобто ми не знаємо, да, ми не знаємо, і тоді потрібні рішення. А, якщо ми знаємо, і, і це, до речі, рішення – це вихід із зони комфорту. Якщо це стимулює нас, так, до, до внутрішнього перетворення, те, що я кажу, ми розвиваємося, це внутрішнє перетворення відбувається. І навіть якщо ці рішення були неправильними, ми зробили помилку, але сам факт у цієї сміливості, да, в прийнятті рішення, у тому, що ми вибираємо, що може бути помилка, але я дозволяю собі саме це рішення, я приймаю на себе відповідальність, знаючи, що там незвідане що-то, що, можливо, там якісь наслідки будуть. І я розумію, що це там рішення не точна наука, я не робот, що можуть бути такі збої, помилки і так далі, але це дає відчуття свободи і ризику, так? І я, ну, і, і, і я отримую задоволення і радість. І е, якраз прийняття рішення надає е, впевненості в собі, тому що я проходжу ці, оцей етап, так, і е, навіть помилки, вони навчають мене чомусь. Е, коли ми е, приймаємо рішення, ми можемо сумніватися. І сумніви – це теж нормально. Е, любе рішення – це теж про сумніви. І якщо ми з сумнівами все-таки вирішуємо йти вперед, ось це надає дійсно свободи. І воно надає неймовірної впевненості в собі і мотивації. Отаке завершення, можливо, мотиваційне на кінець відео, коротенького відео. На наступний місяць я не знаю, чи буду я виходити в прямі ефіри, але додатково повідомлю. Якщо будуть якісь теми, які би вам хотілося почути, цікавить вас щось, будь ласка, пишіть, коментуйте, я буду рада ділитися власним досвідом або досвідом тих, хто дає дозвіл ділитися його досвідом, і інструментами, які будуть допомагати у вирішенні якихось питань. На цьому все. Дуже дякую тим, хто дивився мене в ефірі в прямому. Коментуйте, ставте лайк, якщо вам подобається це відео. І бажаю вам гарного вечора, тихої, спокійної ночі. До наступних зустрічей. Всім пока!